Цей вірш називається «Храми і люди». У світі з всіх споруд громадських найбільше храмів, мабуть, є. Релігій сект в них і чудернацьких, на погляд тих, хто в них своє кубло й гніздо рідне не бачить, то вже й не рідне ж геть воно в тих храмах просять Бога й плачуть в тисячоліттях всі давно. Повинні були б люди втямить, що щось в нас з храмами не так. Ніяк ми з прірв в життях із ями не виберемось, втім всім і ніяк. Всі моляться, і втім, і богам всім у храми ж завжди щось несуть. Але ж життя все гірше всім і в нім. Може, і вся Божа в іншім суть, ніж ми те мислим із пітьмою в тисячоліттях і віках. Замість того, щоб царство з бою нам силою брать Боже. І страх весь у собі ж з тим всім вже знищить, і з тим нам вже і здолати б крах. І в життях тих всіх до Бога ближче бути у всім, і у всіх життях, в земних всіх наших і в надземних. Для Бога і людства, як мети найвищої, лиш в світлі, темних собі ж всіх знищить і в світлі йти. Тоді вже й Бог наш буде в серці, у кожному і навік один, лиш в серці в нас той храм, і дверці, хоч донька Божа втім, хоч син. І те все зрозуміти ж легко, як нам дійти до Божих знань. Вони ж є і зовсім недалеко. Докласти треба ж в них старань, щоб істини в них нам дістатись. А те вже важко і складно ж все до Божих знань, щоб долучатись не рік, не два. Зате ж спасе нас від невігластва з пітьмою, в яких лиш маєм страх та і крах. Лиш вченням Шамбали святої ми викриєм той і знищим жах. І з ним тоді і найкращі храми в серцях своїх ми вже зведем.
І в світлі Божої програми в нове життя і в світ підем на новій вже землі, і під небом теж новим. Всьому ми вже з тим, і людьми тими, що й Богу треба, війдем в нове життя в нас. І з ним ніде й ні в чим свій путь, дорогу, хто з Богом вже в своїх серцях, не зрадимо. З тим ягні йогу, хто зможе взять, ті на крилах злетять собі ж, і знайшовши змогу в думках, і в почуттях, і в ділах, всі храми в людях нам в підмогу, і ми всім, і собі ж в трудах.